На оперативному штабі 7 квітня про свою роботу за минулий 2024 рік прозвітувала староста сіл Слобода Расавка Світлана Бакал. Пропонуємо вашій увазі цей її звіт повністю.
Округу. До Слобідського старостинського округу належать два села – Слобода та Расавка. На території села Слобода налічується 965 домогосподарств, у яких проживає 1485 жителів, з них 252 дітей віком від 0 до 18 років. В селі проживає 6 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 6 дітей з інвалідністю, 14 багатодітних сімей, у яких нараховується 43 дітей, 76 учасників АТО та ОСС. Це було станом на кінець року, зараз їх значно більше. На території села Расавка налічується 163 домогосподарства, в яких проживає 94 жителі, з них 11 дітей віком від 0 до 18 років. Проживає в селі 4 інваліди дитинства, 2 багатодітні сім'ї, в яких виховується 8 дітей, один учасник ОСС. На території села Слобода працює Слобідська гімназія та дитячий садок, медичний пункт тимчасового базування, будинок культури та сільська бібліотека, музей, поштове відділення, 4 магазини змішаного типу, у обох селах є православні храми, які відносяться до Православної церкви України. Медичне обслуговування жителів Слободи здійснюється в медичному пункті та тимчасового базування Центру первинної медико-санітарної допомоги, де щодня працює фельдшер та молодша медсестра. Також є аптечний кіоск, де жителі можуть придбати ліки першої необхідності. Медичне обслуговування жителів Расавки здійснюється сімейним лікарем та медичною сестрою Стайківської амбулаторії сімейної практики, які за графіком приїжджають у село та проводять прийом хворих, надають медичну допомогу, забезпечують мешканців лікарськими препаратами. Протягом 2024 року на території Слободи працювала виїзна бригада лікарів обласної лікарні. Двічі прийом жителів проводився бригадою мобільної оптики. За підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» у рамках соціальної ініціативи «Лікар для села» жителі мали можливість пройти безкоштовне медичне обстеження. Дошкільну освіту діти села отримують у закладі дошкільної освіти «Фіалочка». На даний час у дошкільному закладі рахується 30 вихованців. Забезпечують навчально-виховний процес 8 працівників. У 2024 році в закладі дошкільної освіти за бюджетні кошти укомплектовано стильовими електрообігрівачами укриття на випадок повітряної тривоги, додано секції бетонного паркану для огородження приміщення найпростішого укриття, облаштовано накриття над вхідними дверима в приміщення садочка. За кошти спонсорів благодійного фонду МХП «Громаді» придбано жалюзі на 6 вікон та килим на підлогу у молодшу групу садочка. На території населеного пункту працює комунальний заклад «Слобідська гімназія», де налічується 96 учнів, в тому числі четверо учнів із сімей внутрішньо переміщених осіб. Забезпечує навчально-виховний процес 27 працівників, з них 18 педагогічні працівники. Опалюється заклад газом від власної котельні.
У 2024 році продовжувалась робота над покращенням умов перебування учнів в укритті. Залито нову бетонну підлогу, укомплектовано необхідним інвентарем, водою та сухпайками-перекусами. Також за кошти громади закуплено в навчальний заклад три інтерактивні дошки, придбано музичну колонку-підсилювач, проведено ремонт у фоє закладу, придбано нові люстри освітлення, замінено лінолеум у коридорі шкільної їдальні, придбано необхідне нове кухонне приладдя. За фінансової підтримки ПП «Слобода Агро» облаштовано накриття над бічним входом у приміщення гімназії та вхід викладено тротуарною плиткою. Завдяки благодійному фонду МХП громаді матеріально-технічна база закладу поповнилась п'ятьма новими диванчиками, придбано жалюзі, навчальні банери та оплачено матеріали для ремонту однієї з аудиторій. Також у 2024 році на території навчального закладу встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку. За кошти наших аграріїв-одноосібників на початку навчального року придбано 8 кулерів з помпами для питної води в кожну аудиторію навчального закладу. До Дня знань першокласники отримали в подарунок від ПрАТ «Агрофорт» шкільні рюкзаки з приладдям. За сприяння благодійного фонду «Рокада» в навчальному закладі неодноразово проводились психологічні тренінги. Активно долучаються учні, їх батьки та працівники гімназії до волонтерської діяльності, допомагають ЗСУ. Неодноразово у закладі освіти проводились благодійні ярмарки, збиралась допомога військовим, виготовлялись окопні свічки, передавались грошові кошти для потреб військовослужбовців, а також від колективу гімназії виготовлено та передано військовим три дрони. Завдяки нашим спонсорам-благодійникам ПрАТ «Агрофорт», СК «Агробізнес», ПП «Слобода Агро» школярі та дошкільнята отримали солодкі подарунки до Дня Святого Миколая та Різдвяних свят. За фінансової підтримки наших аграріїв вручено грошові премії переможцям районних етапів олімпіад. На території села активно працює сільський будинок культури, бібліотека та музей, які опалюються газовими конвекторами. Заклади підключені до швидкісної мережі інтернет. У 2024 році проводились благодійні концерти на підтримку ЗСУ, а саме благодійний ярмарок та концерт до свята Колодія, де було зібрано 68 тисяч гривень, за які виготовлено та передано нашим військовим землякам 5 дронів. Благодійний концерт народних артистів Алли Попової та Олександра Зайченка, де було зібрано 4630 гривень для ЗСУ. Благодійний ярмарок та концерт до Дня Незалежності, де зібрано 34 тисячі 240 гривень та виготовлено 3 дрони. До проведення усіх культурних закладів залучаються працівники старостату, учні та працівники Слобідської гімназії та заклад дошкільної освіти «Фіалочка». При Слобідському сільському будинку культури діє жіночий вокальний ансамбль «Горлиця», дитячий пісенний колектив, працює танцювальний гурток, працює клуб дозвілля «Етнохата», дитяча літературна студія «Ліра». За бюджетні кошти у 2024 році для будинку культури придбано музичне обладнання, а у приміщенні бібліотеки зроблено відкоси на вікнах.
На території кожного села працюють по одному соціальному робітнику, які обслуговують одиноких людей похилого віку. 11 одиноких громадян перебувають під опікою соціального робітника в Слободі та 9 у Росавці. Від територіального центру соціальної підтримки одинокі престарілі тричі отримали продуктові набори та засоби гігієни. Від орендаря земель пост Дніпро до Дня людей похилого віку та державних свят грошову допомогу отримали пайовики та люди похилого віку, що проживають у Росавці. У Старостинському окрузі, так як і в інших округах, здійснюється погосподарський облік, видаються довідки різного характеру, видаються витяги, нотаріальні дії ведуться, ведеться військовий облік, всі приписки до призовної дільниці, облік учасників бойових дій та військовослужбовців, мобілізованих на час особливого періоду. Продовжується робота, що направлена на допомогу Збройним силам та постраждалим від війни населенню. Станом на кінець 2024 року понад 60 односельців наших мужньо захищали нашу державу від ворожої навали. На сьогодні їх уже більше 85. Тому жителям підпорядкованих мені сіл неодноразово збиралась допомога нашим військовим: продукти харчування, теплі речі, матраси та білизна, засоби гігієни, ліки, одяг для стабілізаційних пунктів, які через волонтерів передано воїнам Збройних сил. Фінансово допомагали коштами на лікування наших поранених односельчан, для придбання авто, запчастин до авто, а за кошти, зібрані під час благодійних ярмарок, виготовляли та передали нашим військовим 8 дронів. На сьогодні вже дронів 11, виготовили після останньої ярмарки знов 3. Значна увага приділяється благоустрою наших населених пунктів. Прибирається сміття на зупинках, на дитячих майданчиках, видаляються аварійно-небезпечні дерева, очищуються від засмічень бордюри, тротуари, проводиться санітарна обрізка дерев у парках та обабіч доріг та вулиць. Неодноразово підгортали сміттєзвалища, де залучалася техніка ПРАТ «Агрофорт». У травні 2024 року спільними зусиллями працівників старостату завдяки допомозі працівників КП «Міськрембудсервіс» за участю небайдужих жителів вулиця Затишна розчистили від дикорослих дерев та чагарників ділянку під лініями електромереж. Проте на території сіл не тільки проводиться вирізка старих дерев, а й поповнюються зелені насадження. У жовтні 2024 року разом із старшокласниками Слобідської гімназії у парковій зоні висадили понад 30 дубів та кленів. Територія Слобідської гімназії цьогоріч також поповнилась новими деревами та кущами, майже 80 саджанців. На території Слободи та Росавки упорядковано усі кладовища, яких налічується 7. Перед проведенням поминальних днів завезено землю для підсипки, передроблено гілля, протягом року неодноразово вивозилось сміття. У весняно-літній період проводилась робота щодо підтримання у належному стані полотна сільського стадіону, яке навесні за сприяння СК «Агробізнес» було підготовлене та засіяне газонною травою.
Турбуючись про охорону та чистоту навколишнього середовища, на території підпорядкованих мені сіл встановлено урни для сміття та 6 сітчатих контейнерів для збору пластику, який згодом переробляється. Щомісяця вивозиться на переробку тверді побутові відходи від домогосподарств. У 2024 році проведено ремонт вуличного освітлення та додано ліхтарів на вулиці Незалежності. За сприяння СК «Агробізнес» на площі біля Слобідського будинку культури встановлено металевий флагшток для державного прапора. У рамках програми декомунізації замінено таблички на пам'ятниках воїнам Другої світової війни. За бюджетні кошти проведено косметичний ремонт у одному з кабінетів адмінбудівлі села Росавка. Ще три кабінети відремонтовано за спонсорські кошти ФОСП «Дніпро». Щодо ремонту доріг, щебеневою сумішю підсипано вулицю Польова та Миру, частково проведено ямковий ремонт дороги біля кладовищ по вулиці Свободи та Щаслива. Також із залученням підрядної організації відремонтовано відрізок дороги та місток по вулиці Поповича. У грудні завезено щебеневу суміш на майданчик в Росавку, яка буде використана в цьому році для підсипки ґрунтової дороги. Звіт про роботу старостату, інформування жителів з питань життєдіяльності населеного пункту. Відбуваються всі події, про події, які відбуваються на території підпорядкованих сіл. Все інформується через групу «Інформаційний вісник Слободи». На сьогодні основними проблемними питаннями є ямковий ремонт асфальтних доріг у селі, які знаходяться в критичному стані, проведення вуличного освітлення та встановлення паркану ще на двох кладовищах. Я як староста разом з працівниками старостату щодня продовжую працювати для покращення життя громади. Ми разом намагаємося забезпечувати потреби жителів підпорядкованих мені сіл, допомагаємо соціально незахищеним громадянам, родинам військовослужбовців, багатодітним родинам, працюємо над покращенням умов проживання наших жителів. Дякую всім, хто протягом року брав участь у забезпеченні життєдіяльності нашої громади, сільгоспвиробникам, депутатам міської ради, місцевим підприємцям та всім небайдужим жителям. Але особлива увага нашим мужнім захисникам і подяка, завдяки яким ми можемо сьогодні жити і працювати на благо нашої держави. Дякую всім за увагу.
Ми вже розповідали про відкриття нової прибудови до невідкладної медичної допомоги в Кагарлику. Про це нам розповідала директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра. Тоді ж, принагідно, говорили про інше. Про те, що часто пацієнти плутають екстрену і невідкладну медичну допомоги, їх функції. Пропонуємо вам послухати, що з цього приводу сказала Інна Миколаївна, але перед тим вона назвала номер телефону 050 238 62 84.
Це телефон, мобільний телефон, де можемо визвати невідкладну медичну допомогу нашої ОТГ.
громади.
А скажіть, яка різниця між невідкладною допомогою і екстреною?
Зрозуміло. Вона саме.
Ну, екстрена медична допомога звертається тоді, коли йде пряма загроза життю людини. Тоді виїжджає невідкладна медична допомога. На всі хронічні стани, які загострюються, виїжджаємо ми. Невідкладна допомога, ми ліками забезпечені, машина, транспорт є, фельдшер постійно працює круглодобово, так що надаємо допомогу круглодобово.
І вони, я так розумію, ж різні підпорядкування. Там окрема структура, а невідкладна підпорядковується саме вам.
Так. А ми... Так, екстрена медична допомога, якщо ви дзвоните на 103, то це у нас іде в Києві, в Білій Церкві у нас є пульт диспетчера, да, який тоді скеровує екстрену медичну допомогу.
Диспетчер, да?
Тут у нас зразу йде на телефоні, відповідає фельдшер.
Отже, ще раз більш детально. Невідкладна медична допомога надається при підвищенні температури, загостренні хронічних захворювань, гіпертонії. Екстрена медична допомога необхідна в випадках, коли існує загроза життю, наприклад, сильна кровотеча. Виклик екстреної медичної допомоги здійснюється за номером 103. Диспетчер оперативно-диспетчерської служби Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф або ж перенаправляє звернення до відділення невідкладної медичної допомоги, або направляє до пацієнта бригаду екстреної медичної допомоги протягом однієї години з моменту отримання звернення. Бригаду невідкладної медичної допомоги Центру первинної медико-санітарної допомоги в Кагарлику можна викликати уже нами названим телефоном. У випадках раптового підвищення температури тіла з кашлем, нежитем, болем у горлі, болю в попереку, суглобах, підвищення артеріального тиску, больового синдрому, онкологічного захворювання, загострення хронічних захворювань пацієнта, який перебуває під наглядом сімейного або дільничого лікаря. При виклику бригади необхідно відповісти на всі запитання диспетчера, назвати точну адресу виклику, назвати прізвище, вік і стать хворого, повідомити, хто і з якого номера викликає бригаду, ізолювати також домашніх тварин.